Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. У цей різдвяний період, готуючись до зустрічі Нового року, запрошуємо наших радіослухачів у мандрівку духовної віднови під проводом отця Віктора Кваснія, чину святого Василія Великого. Четверта реколекційна проповідь.
Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. Євангеліє від Луки. Христос приходить на світ у Вифлеємі, у вертепі, в яслах, бо не знаходиться місця в заїзді. Вифлеєм виявляється негостинним для Марії та Йосифа, негостинним для народженого Спасителя. Замість кімнати – вертеп, замість колиски – ясла. Весь важливий задум Бога виглядає зовсім непідготованим. Бог, видається, обмежується мінімальним. Якщо місцем народження, згідно з пророцтвом, є Вифлеєм, то цього вистачає. Не вимагається додаткових ознак щодо житла та побутових умов. Жителі Вифлеєму не спромоглися забезпечити місцем Марію та Йосифа. Не завжди людина йде назустріч Божим планам, не завжди співпрацює з Богом. Звична ситуація для того, хто заклопотаний власними справами. Але Бог не розчаровується. Його задум незмінний. Він приходить навіть тоді, коли його прихід залишиться майже непоміченим. Мабуть, жителі Вифлеєму знали пророцтво про їхнє місто, але бачили його здійснення в далекій перспективі і вже точно не пов'язаним з таким суто людським процесом перепису населення. Марія та Йосиф не скаржаться, приймають обставини спокійно, використовують те, що їм доступне. Йосиф, будівельник за фахом, покірно сприймає цю тимчасову бездомність. Для найважливішої події свого життя він не зміг забезпечити достойної будівлі.
Але найголовніше не зовнішні умови, а сама особа того, хто приходить. Ісус в центрі уваги Марії та Йосифа. До Нього звернені їх очі і серця. Чуються відповідальними за участь у здійсненні Божого задуму. Дитя сприймають найперше як Божий дар, а не як власну заслугу, плід своїх старань. Тому й не чуються враженими убогістю місця й обмеженими умовами. Бог, який є любов'ю, стає людиною і приходить туди, де перші в його туземному житті люди його з любов'ю зустрічають і приймають. Вбогі умови стають першим знаком для тих, хто хоче відвідати дитя. Осяйний ангел, до якого приєднується сила небесного війська, вражає і лякає своєю могутністю. Він, однак, має важливу інформацію. Народився Спаситель, Христос Господь. І ясла є першим орієнтиром для тих, хто його шукатиме. Пастухам важче було б розібратися з пошуками дитяти в царських палатах. Значно довший шлях треба було б подолати. А ясла – то знак, за яким зорієнтуються найшвидше. Це щось для них близьке і зрозуміле. Вони мають справу з тваринами, знають, де шукати ясла. Ясла доступні, біля них не ставлять вартових, як перед входом у палаци. Народження в палаці швидко стало б усім відомим. Такі новини поширюються швидко. Не треба тут і втручання ангелів, і відвідувачів у палаці було б набагато більше, стояла б, може, ціла черга. Тільки не усі у цій черзі стояли б зі щирим наміром. Хтось був без простої цікавості, хтось волів би радше роздивитись пишноту палацу, бо новонароджені діти все одно виглядають подібно. Хтось прийшов би задля годиться, бо такі правила, а хтось просто тому, що йдуть інші, щоб не відставати. Хтось чувся б зобов'язаним лише завдяки своєму статусу, що має доступ до палаців, а інший через цей статус чувся би обмеженим, негідним входити в таке місце. Христос міг би залишитися в центрі людських розмов, але не сердець. Він приходить у спосіб покірний. Цей спосіб простий і доступний, і водночас вимагає уважності і щирого наміру. Все інше – зовнішні умови, і статус тих, хто прийде відвідати, не таке важливе. Різдво – це найперший прихід Спасителя як особи.
Богочоловіка, що вступає у світ людей, щоб дарувати їм відкуплення. В раю людина, згрішивши, сховалася від Бога. У Різдві Бог приходить до людини і дозволяє себе шукати, підкреслює важливість, власне, зустрічі, а всі інші обставини важливі лише настільки, наскільки допомагають цю зустріч організувати. Бачу незвичайне й дивне таїнство. Пастухи наповнюють звуками мій слух, голосячи не пустинну пісню, але співаючи небесний гімн. Ангели співають, архангели оспівують, херувими взивають, серафими величають, всі торжествують, бачачи Бога на землі і людину на небесах, високого долі, згідно з його планом, а низького вгорі, по Божій любові до людей. Сьогодні Вифлеєм став небом, замість зір прийняв співаючих ангелів, а замість сонця незбагненно явилось сонце правди. Не питай, як це сталося, бо де Бог хоче, там уступають закони природи. Що сьогодні зродила його діва, це знаю, і що Бог зродив його без часу, в те вірю. Але спосіб народження я навчився величати мовчання у тиші. Святий Іван Золотоустий, Гомілія на Різдво Христове.
Це була четверта реколекційна проповідь, яку в рамках Різдвяної духовної віднови виголосив отець Віктор Квасній чину святого Василія Великого. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.